Так, питання номер 1.
Товариство «Ажур АС» щодо затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок приватної власності, цільове призначення яких змінюється для ведення особистого селянського господарства на будівництво і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Михайлівка Рубежівка. 5 земельних діляночок одним проектом проходили.
Угу.
Відповідно до містобудівної документації передбачено генеральним планом.
Ну все. Як запитував, детального плану не треба, тоді згідно генерального.
Ні, детальний план не потребує, тому що генеральний є.
ТОВ «Ажур АЕС», хто за? Проти? Утримались.
Так, це у нас 6 чоловік.
Всі за? Шість.
Питання номер 2. Щодо внесення змін до рішення Ірпінської міської ради від 27.11.2025 року номер 4540 59 8. Це стосується внесення змін до рішення по земельній ділянці, на якій проводиться відбудова під зруйнованого будинку, в зв'язку з заміною сторони ми вносимо відповідні рішення до договору і до попереднього рішення.
Угу. Нема ні в кого питань?
Яка це адреса?
Багірова 26.
Угу.
Показати? Чи якось?
Мельниченко
Питання номер 2. Хто за? Проти? Утримались.
Товариство «Будтехпроект». Про затвердження, два питання стосуються одне одного. Про затвердження звітів про експертну грошову оцінку земельних ділянок несільськогосподарського призначення в місті Ірпінь по вулиці Центральна, 4А та Центральна, 4Б. Звіт розроблявся з метою викупу земельних ділянок з оренди товариства «Техбудпроект» та суборенди товариства «Техбудпроект». Була розроблена оцінка, раніше надано дозвіл на викуп і на погодження.
Ну, я думаю, що питання підтримуємо, по вартості тоді вже будемо дивитися по факту, скільки їм нарахували, яка оцінка.
Звіт ви можете ознайомитися.
Не так цікаво. Так, питання номер 3. Хто за? Проти? Утримались.
І 4 однаково.
Питання номер 4. Хто за? Проти? Утримались.
Товариство «Новус Україна» про укладення договору особистого строкового сервітуту на земельну ділянку площею 80 соток для складування торфу, місто Ірпінь, вулиця Соборна, 1А. Вони з метою будівництва хочуть вивезти частину ґрунту, щоб потім повернути на місце після вже для благоустрою території.
Ну, для подсипки, ага.
Ну, вони спочатку знімають, підсипають і ложать на.
Питання номер 5. Хто за? Проти? Утримались.
Питання номер 6. ФОП Плешко Марія Володимирівна. Щодо Секундочку.
Про припинення.
Щодо про припинення договору особистого строкового сервітуту на земельну ділянку місто Ірпінь, вулиця Літературна, парк Центральний. Таке ж саме питання. Можна я блоком?
Та давайте шосте питання. Хто за?
Я за, бо
Проти? Утримався.
Сьоме питання. ФОП Плешко Максим Валерійович щодо припинення дії договору особистого строкового сервітуту місто Ірпінь, набережна в районі вулиці Стельмаха.
Що він просить, не було тебе, Макс, да? Коли я розповідав. Тобто у Максима, там, у Марічки, у них цей бізнес уже давним-давно. Да? Вони там, ну, ведуть підприємницьку діяльність. В парку центральному вони просять, тому що вони сезонно виставляють машинки на оренду літом, да, 100 коліс, біля 100 коліс.
А, ці 100 коліс чи? А.
І оцей там сотка з копієчками, він просить, що дайте мені як сезонну, типа, я там весною починаю платити і в кінці літа закінчую. Ну, типу, осінню закінчую. Тобто сезонно, щоб зиму він не платив. Бо він каже, що заробляєш на цьому, то і віддаєш, зараз підняли ж ставку.
Ну да.
Плюс точно так же на вулику, і плюс точно так же там, де в нього прокат цих човнів, качки де.
Я понял. Окей.
То він попросив отак от піти йому на зустріч. Розібрались з архітектурою, що так можна, земельний відділ опрацював, каже, теж так можна, то він і подав так заяву. Все, давайте далі. Сьоме. Сьоме питання. Хто за?
Чекайте, зараз от, щоб ми вже все вияснили.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Які люди?
Вас теж записывать?
Добрий день. Я прийшов, да, з вами привітатись і всіх побачити.
Присутні.
Тогда мы вас не записываем.
Працюють.
Да, працюйте.
Так.
Плешко, оказується, зібрав всю комісію.
Питання номер 7.
Бачите? Сергій, даже
У вас є питання по Карасику?
По Карасику? Ну, я думаю, щоб хай підприємці здійснюють свою діяльність там, да?
Погоджуюсь, погоджуюсь.
Основне, щоб було все нормально.
у нас такий кворум не збирався.
Вообще не збирався.
Зібрались по Макдональдсу, по Плешку, блін. Всі переживають за підприємців.
Бачите.
Маленька, але продуктивна.
Коли планують вони запуститися?
Хто саме, Карасик чи Макдональдс?
Макдональдс. Ні, Карасик там понятно все. Макдональдс.
Ну,
Не кажуть, нічого не казали, ні?
ми надіємося, що найближчий місяць, ну, якийсь пуск буде.
Виборці цікавляться.
Всім же ж не терпиться, да.
Голодні.
Очікують.
Перший же ж день роздають безкоштовно все. ФОП Плешко, сьоме питання. Хто за? Проти? Утримали.
Восьме питання. Товариство «Вулик 1» щодо скасування договору особистого строкового сервітуту в місті Ірпінь, вулиця Набережна, 2.
Питання номер 8. Хто за?
Наступне питання. ФОП Плешко Марія Володимирівна щодо встановлення особистого строкового сервітута та укладання договору на особистий строковий сервітут місто Ірпінь, вулиця Літературна, парк Центральний. Тут розділено на дві частини, одне іде.
Ну, це ж це, що вони просять на сезонну торгівлю.
Да. Да, вони просять терміном на 3 роки. Паспорт прив'язки закінчується 11.02.2029 року.
Так а сезонність там якась вказана сезонність чи ні?
Плюс, да, тут же ж дозволяється
Сезонність буде в рішенні прописана і в договорі.
А, в рішенні в договорі.
тимчасова споруда, да.
Тут у них виходить одна споруда 65 квадратних метрів для обслуговування торгівельного павільйону і 89 – це те, що за сезонним характером буде.
Ну, сам павільйон, так?
Ну, добре.
Плюс він там дискотеку ось недавно устроїв, глінтвейн, чи чай розливали, то молодці, на кострі палили, жарили, вірніше, сосиски, ну, Макс устраивав. Дев'яте питання. Хто за?
Так.
Проти, утримались.
Наступне питання ФОП Плешко Максим Валерійович щодо встановлення строкового сервітуту та укладення договору місто Ірпінь, набережна в районі вулиці Стельмаха, також терміном на 3 роки.
Добре, зараз, зараз я. Давай. Угу.
У них також до 11.02.29. Тут іде за сезонним характером.
Десяте питання. Хто за? Проти? Утримались. Так а до якого вони місяця вони вказали вообще, з якого по який місяць вони платять?
Так ти ж сказала, що в
Чи
Ну, дивіться,
договорі
весна? Да, з якого? Ну що вони пишуть?
там їм розрахунок надасть фінансовий відділ.
Вони там. Ага, тобто вони там з березня, грубо говоря, і по кінець.
Там у них в розрахунках є прописаний сезонний характер, і вони тоді їм дають розрахунки.
Ну супер, супер. Теж вихід.
Товариство «Вулик 1» щодо встановлення строкового сервітуту та укладання договору строкового сервітуту в місті Ірпінь, вулиця Набережна. Це вони обслуговування тимчасової споруди, яка експлуатується за сезонним характером. А також у них паспорт прив'язки виданий до 11.02.29, просять терміном на 3 роки. Ну, так як по закінченню.
Питання 11. Хто за? Проти? Утримались.
Дякую, у мене всі питання.
Немає ні в кого ніяких.
Ні, ми так швиденько сьогодні. Правда.
Супер.